В Інституті міжнародних відносин Національного авіаційного університету зініціювали модель ООН, яка проходила два дні. Представники інших вузів також долучилися до плідної роботи в комітетах. Та студенти не лише висловлювали свою занепокоєність щодо глобальних проблем людства, але й викладали конкретні шляхи вирішення цих проблем, які виклали у своїх резолюціях. Ці два дні з МООН були дійсно проведені з користю для міжнародних спеціальностей. Організатори молодці. Змоделювати роботу ООН не так вже й просто, але у них це блискуче вийшло. Сподіваємося, що це лише початок у дипломатичному житті кожного делегата, і в майбутньому вони стануть успішними людьми, а дехто навіть представлятиме Україну в Організації Об'єднаних Націй.
Ну, взагалі, ідея не нова, ми її принесли разом з іншим організатором зі школи, в якій навчалася. Нам там це привили, ми там цього навчилися, і ми вирішили це привнести в наше студентське життя.
Я приїхала з міста Черкас. Я навчаюся у Черкаській спеціалізованій школі номер сімнадцять в десятому класі. Дізналася я з соціальної мережі, все сподобалось. Університет нас надзвичайно тепло прийняв. А, дуже багато людей підходили, питали там, а яка школа, а звідки, а чи знайшли ви а, там місце, де переночувати. Робота була дуже плідною, напруженою та насиченою.
В курсі в нашому секретаріаті на диво є е, два студенти з другого курсу, без яких, напевно, ми не змогли б нічого добитись, тому що саме ці люди допомогли, розповіли, до кого потрібно підійти, кому потрібно сказати. Вони, як більш старші, нам допомагали, тому що дійсно перший курс, ми ходимо з великими очима, шукаємо аудиторію, не знаємо, як кого звати.
Це чудово, коли студенти поглиблюють свої знання та навички шляхом конференцій, круглих столів та подібних засідань. Поки в Україні є така небайдужа молодь, у нас все буде добре.